Так, ну що, тепер можна зробити відеообзор мікрофонів BOYA BY-V20. Зараз зйомка йде, я за кадром, на один мікрофон. Ось дивіться, такі от компактні професійні аудіо мікрофони зараз будемо тестувати. Я зараз відійду на далеке розстояння. Більше, мабуть, 20 метрів. Так, на триподі. Головне, щоб вітер не подув сильно і не впало нічого. Так, давайте. Двір у мене дуже длинний, більше 100 метрів. Розпочинаємо. Так. Зараз я закріпив один мікрофон. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Ось 20 метрів, да? Я не знаю, як там передається, погано чи добре. Ну, мені ці мікрофони сподобалися. Вітрозахист тут дуже чудовий. От я зараз іду, на вулиці мінус 17. Погода дуже холодна, заодно і перевіримо. Головне теж, щоб ще й камери не позамерзали. Десь собака гавкає. Так, зйомка йде на один, як я вже казав, мікрофон. Давайте попробуємо два мікрофона. Так, холодно, звісно. Так. Ну що, я зараз в любимих своїх окулярах. Давайте попробуємо другий мікрофон поставимо. Як у нас буде два мікрофони зніматися одночасно. Так. Надо достати коробочку. Так. А ну. Так, дивіться, запис іде на два мікрофони. Так, раз, раз. Ну тут чути в мене, бачите, петличка. Все чудово, я думаю. Давайте так само відійдемо далеко. Ну, понятно, що чим далі, тим зв'язок буде хуже, тим хуже буде мікрофон передавати. Давайте попробуємо, відійдемо так само. Я считати не буду, але метрів 20, да, зі спини. Так, це зі спини йде відеозйомка. Так. Ну, не знаю, як там буде передаватися, послухаємо. Мені навіть самому цікаво. Це однокласник Віталій каже: якби ти ще, каже, протестував, було б дуже чудово. Я дійсно думаю. Похвалив мікрофон, треба ж протестувати на розстояння. Що там по діагоналі, як кажуть.
Чим далі пройдеш, тим буде видно. Отак, ідемо, дивіться. Ідемо, зараз два мікрофони включені. Я вам напомню, до цього я знімав на один мікрофон петличку, яка була закріплена ось тут біля куртки. Дивіться, зйомка йде, все чудово. Чути, я думаю, нормально. Ну, ми це почуємо. Так, все, давайте тоді буду я відключатися. Я думаю, що все буде нормально. Мікрофони працюють. Я ще навіть етикетки не знімав. Вітрозахист є. Штатив вітер шатає, вітер щось усиляється. Так, ну що тоді, до зустрічі на моєму каналі. Зараз буду викладати. Знімав сьогодні прямо ранком. Рано, дуже рано. Так. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Далі буде цікавіше, ще цікавіше. Все тоді. До скорих зустрічей. Буду виключати телефон.